Росія та Білорусь розпочали навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять». НАТО напружено починає стежити за подіями. Вторгнення російських дронів у Польщу змусило НАТО активізувати підтримку східного флангу.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У Білорусі стартували російські військові навчання «Запад дві тисячі двадцять п'ять», які триватимуть по шістнадцяте вересня. Вони відбуваються на тлі нового інциденту – вторгнення російських ударних безпілотників у повітряний простір Польщі. Це змусило Варшаву звернутися до НАТО за підтримкою та підняло рівень напруженості у регіоні, пише Блумберг. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск звинуватив Москву у свідомій провокації та заявив, що значна частина дронів була запущена з території Білорусі. Інцидент з дронами став найсерйознішим порушенням повітряного простору НАТО з початку повномасштабної війни в Україні у дві тисячі двадцять другому році. Сили Альянсу збили кілька апаратів, а Німеччина, Франція, Великобританія та Нідерланди пообіцяли Варшаві нову підтримку системами протиповітряної оборони. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте підкреслив, що Альянс захищатиме кожен сантиметр території, водночас визнавши необхідність нових інвестицій у протиповітряну оборону. За оцінками Міноборони Литви, у навчаннях «Захід» бере участь близько тридцяти тисяч російських і білоруських військових. Операції охоплюють Білорусь, Калінінград, Арктичний регіон та західні округи Росії. У країнах Балтії та Польщі побоюються, що Москва може використати ці маневри для перевірки готовності НАТО. Ми не очікуємо негайної загрози, але ризик провокацій існує завжди, заявив президент Литви Гітанас Науседа. Міністр оборони Латвії Андріс Спрудс підкреслив, що навчання Росії не лише військова демонстрація, а й інформаційна кампанія, спрямована на підрив відчуття безпеки, відчуття безпеки серед людей. Нагадаємо, що спільні навчання Росії та Білорусі «Запад дві тисячі двадцять п'ять» стартують дванадцятого вересня і триватимуть аж до шістнадцятого вересня. Цьогоріч вони стартують на тлі нальоту дронів на Польщу та рішення Варшави закрити кордони з Білоруссю. Під час навчань «Запад двадцять п'ять» будуть працювати російські та білоруські спецпризначенці, відпрацьовуватимуться задачі спільного управління підпорядкованими силами та засобами, питання логістичного забезпечення та певні заходи з мобілізації.